другого вересня дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів затвердив постанову дев'ятсот дев'яносто два, яка надала право морякам тимчасово перетинати кордон для роботи на суднах. І якщо в інших областях України це рішення принесло результати, то в Одеському регіоні за три місяці жоден моряк не зміг отримати відповідний дозвіл на виїзд.
На сегодня э, невозможно выехать моряку за границу, хотя разрешение уже от морской администрации и закон уже приняли, уже, в общем, существует. Но в Одесской области это на сегодня не получается, не выехать ни у одного моряка.
Дуже багато моряків звертаються і кажуть, що вони йдуть до військкомату. Так, їм кажуть, що не буде ніякого дозволу згідно з постановою, а потім, виходячи з військкомату, до нього підходить там робітник цього Т Ц К і каже: ну ти ж моряк, давайте там за шість, за п'ять тисяч доларів вирішимо це питання. Ну, тобто це не поодинокі випадки, і о, у більшості моряків дійсно закрадається така думка, що не видають дозволи згідно з постановою саме через цю корупційну складову.
Одесит Володимир Артамонов став першим в Україні моряком, який отримав офіційну відмову від військкомату. У відповідь на це моряк подав до суду, адже відповідно до статті сто сімнадцятої Конституції України постанова Кабінету міністрів має виконуватися.
Офіційно, коли Білгород-Дністровське Р Т Ц К надала відмову, вони аргументували там, що немає алгоритму. Наразі алгоритм є. І коли справа перебувала в суді, Володимир повторно звернувся в Р Т Ц К із заявою, щоб отримати дозвіл. Однак йому відмовили, знову ж таки, вдруге сказали, аргументували це тим, що наразі справа розглядається в суді. Тобто нас іншого шляху з точки зору Р Т Ц К, чим отримати рішення, немає.
Тепер Володимир із адвокатом очікують на рішення суду. Скоріш за все, його винесуть у грудні, але законної сили воно набере лише у наступному році, після тридцяти днів, які надаються для подачі на апеляцію.
Мы будем, да, дальше бороться за получение, чтобы моряки получали дозвольные документы, как в других областях Украины, то есть в том же Киеве выдают, все нормально. Також ми зв'язувалися з Єрмаком, головою Офісу президента. Він також знає про нашу ситуацію. Також ми задіяли багатьох депутатів Верховної Ради України, да, які також нам допомагають. Ну і ми далі будемо боротися, поки не зможемо виїжджати.
За словами Володимира, на отримання дозволу на виїзд у Одесі чекає більше ніж вісім тисяч моряків, а у інших регіонах країни вже близько півтори тисячі людей змогли його отримати та відправитися на роботу. Олександра Манохіна, Євген Ячменцев, Сьомий канал.